Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився, славимо Його! 10 лютого ми вшановуємо пам'ять преподобного Єфрема Сиріна. Преподобний Єфрем Сирін народився на початку IV століття в місті Низивії, Месопотамії. Його батьки були доброчесними християнами і дали синові правильний напрямок життя. Спершу він навчався в низибійського єпископа Іоанна, котрий постарався дати йому духовну освіту. Після смерті Іоанна Єфрем перебрався в сирійське місто Едесу, де знайшов добрих наставників в науках благочестя. Одержавши священний сан, Єфрем успішно проповідував, а також писав церковні повчання, котрі читалися при богослужіннях. Щоб повніше пізнати високі духовні істини, він віддалився до далеких мандрівок, щоби сприйняти науку великих пустинників. Так Єфрем побував в єгипетській і сирійській старців, відвідував святого Василія Великого і повернувся в Едесу. Невдовзі, бажаючи усамітненого життя, Єфрем поселився недалеко в печері, молився і писав твори. До нього стали сходитися ученики, щоби слухати чернечі настанови і переймати молитви. Одна з таких молитов дійшла до нас і читається у Великий піст. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослав'я не дай мені. Душе доброчесності, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси навіки. Амінь. Христос народився, славимо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.